Розпочинається відео наживо. Доброго вечора всім. У нас Київ на зв'язку. Стела, Майдан Незалежності. Я не знаю, наскільки ви мене чуєте, в Києві плюс 8. Тільки що відвідали захід Надії Гуциної про тетахілінг, розслабили мозок і готові завтра до фестивалю PsyCoachExpo на цілий день. Виставка, заходьте. А ми на Нивках, Нивка Хол. І в неділю, якщо буде бажання і у вас, і в мене, то ми пограємо, насправді в мене бажання є, місце заброньовано. Ми пограємо «Шлях героя» з тими, хто хоче грати. А вам трошки передам такої енергії Майдану. Тут молодь відпочиває, наповнюється силами. І ми також вже зараз збираємося, їдемо в готель, бо завтра зранку треба прокидатися. І так, ми на Нивках Холі. Завтра на виставка PsyCoachExpo. А неділя — шлях героя для всіх героїв бажаючих, хто хоче відкрити себе, зрозуміти, який свій геройський шлях вони ще не пройшли. Тому, якщо ви відчуваєте в собі такий потенціал і бажання трошки побути героєм, то в неділю в 12 годин ми з вами зустрінемось. Пишіть, дзвоніть, заходьте. Всім привіт! І ще раз вам трошки Києва. І йдемо, а то ми сьогодні ще навіть не вечеряли і не обідали також. <laughs> Всім до завтра, па-па. Гарного вечора, гарних вихідних, відпочивайте. І до зустрічі, друзі!